Сьогодні, друзі, я знімаю відеоролик в новому районі тут в місті Едмонтоні. Ви, напевно, дуже часто запитували, чому в Едмонтоні, позаду мене, бачите, які дерева маленькі, дуже мало дерев, чому взагалі так мало? Ви розумієте, що Едмонтон є досить таке нове місто, відповідно, Європа взагалі досить стара порівняно з Канадою. Тому тут в Канаді дуже часто в таких новіших районах ви дуже бачите багато малесеньких дерев, тому що все тільки розпочинається і нове життя, нова історія починає будуватися в цій країні, в цих нових районах. Але я сьогодні просто так вирішив тут походити, і ви собі заодно подивитеся трошки, як нові райони виглядають, як ці, можна сказати, такі з дерева дерев'яні хатинки будують. Але ми сьогодні заради іншої справи. Ми сьогодні заради того, що з Польщі масово починають покидати українці, взагалі Польщу і польському уряду це дуже-дуже зараз недобре, і вони дуже сильно розчаровані в цьому. І ми сьогодні поговоримо, чому наші співвітчизники, наші українські біженці вирішують так масово покидати Польщу. Я про Польщу ще багато не розповідав в загальному, але я в Польщі був аж 4 рази, тому я знаю прекрасно, як Польща виглядає і приблизно розумію всю цю систему. Тому, друзі, якщо вам цікаво таке, дивіться це відео до кінця. Звісно, не забуваємо донатити на ЗСУ. Потрібні буржуйки хлопцям і потрібні ліжка розкладні. Всі посилання будуть в описі під відео. Переходьте і дивіться, чи ви можете допомогти копійкою. Якщо ні, то ставте, звісно, вподобайки, коментарі і що ви думаєте про те, що наші українці покидають Польщу. І не забувайте підписуватись на цей канал, щоб допомагати розвивати україномовний канал. І якщо ви хочете просто підтримати мене, мені це дуже приємно, і я бачу кожного, хто підписується. Це нікому, друзі, не секрет, що в Польщу поїхало з самого початку найбільше наших українських біженців. І до тих пір ще жили до війни багато українців їздили в Польщу на заробітки. І взагалі польська економіка за останні 15 років дуже сильно виросла. І треба віддати належне, що українці точно вклали дуже великий внесок, робочий внесок в те, щоб економіка в Польщі до такої степені розвивалася. І дуже багато моїх знайомих, моїх друзів, які зараз повернулись в Україну, працювали і ще зараз навіть живуть в Польщі, і почали мені розповідати також, що Польща вже не та Польща, що була колись, так вона покращується, так польська економіка йде вгору, але просто така велика конкуренція серед наших людей просто вже аж переходить всі межі. І українцям вже це надоїло, українцям надоїло про те, що в кожному складі, в кожній фабриці постійно всі десь є там українці, і дуже важко взагалі прогресувати. І враховуючи те, що Польща не дуже так допомагає з соціальними різними виплатами і зменшує соціальні різні виплати, наші співвітчизники, наші українці масово почали покидати і почали їхати в Німеччину. Чому вони почали їхати в Німеччину? Тому що в Німеччину так само поїхало з початку повномасштабного вторгнення дуже багато наших українців. І ці всі українці поїхали туди і за якої причини? І за тої причини, що в Німеччині, в принципі, економіка дуже класна, дуже стабільна, дуже крута. І тому туди дуже багато наших Потрапило. І зараз на даний момент вже пройшов рік часу, вже багато наших там трошки облаштувалися, і ці всі українці, вони мають дуже багато своїх знайомих. І ці знайомі, деякі з них були в Польщі, і вони почали їхати до своїх українців, тому що в Німеччині соціальна допомога і виплати набагато краще, ніж в Польщі. Місячно виплачують різні соціальні допомоги, і також робочі місця є більше опцій різних, і більше оплачуються всі ці робочі місця. І це не може не радувати різних українців, різних наших людей, тому що люди хочуть прогресувати і люди хочуть себе знайти в Європі. І тому люди починають покидати Польщу. І польський уряд сказав, що це дуже велика проблема зараз для Польщі, тому що Польща планувала залучити 1,5 мільйони людей взагалі до роботи, до того, щоб працювали в складах, різних фабриках, щоб це все, як то кажуть, розкручувати свою економіку і її зміцнювати і зміцнювати, тому що вони мають дуже великі цілі в майбутньому і наступних 5 років. А те, що стільки українців, майже півмільйона українців почали покидати Польщу, і вони бачать, що це не є правильно, то польський уряд пробує зробити тепер якусь допомогу і якусь ініціативу, щоб заохотити, залишити наших українців, наших людей в Польщі для того, щоб вони продовжили розвивати повністю економіку Польщі. І це правда, дуже велика правда, бо Польща думала, що українці, які там приїхали, вони не будуть взагалі нічого міняти, вони не будуть взагалі старатися, як то кажуть, покидати цю прекрасну країну. Але вийшло не так. І наші українці в більшості масово почали їхати до Німеччини, але також і до інших різних країн, Норвегія, ну, в більшості європейських зараз країн. Зараз серед українців дуже популярна стала Європа, особливо після того, як Канада, як то кажуть, не сподобалася багатьом українцям, і дуже багато вже інформації про Канаду вискочило в інтернет, і люди почали просто більш зацікавлені все ж таки залишатися в Європі, бо там більш ближче до дому, більш все подібніше, і в загальному культура не набагато відрізняється від нашої культури, тому що все ж таки це Європа, це і такий імідж, і там люди, знаєте, зовсім трошки по-іншому дивляться на світ, і в цьому немає нічого поганого. Про це навіть є стаття, яку я прикріплю в описі під відео, щоб ви собі могли почитати, щоб ви могли собі побачити, що це дійсно правда, що це підтвердження. І я дуже-дуже радий, що я маю таку велику аудиторію, тому що я стараюся робити різні відеоролики і доносити вам різну таку інформацію, тому що це цікаво. Можливо, ви одна з тих людей чи один з тих людей, який зараз чи яка зараз зможе просто почути цю інформацію і для себе, можливо, знати більше інформації. Можливо, у вас є якісь знайомі, можливо, у вас просто ви хочете якусь зміну, і ви просто про це не знали якимось чином, і ви собі поїдете в Німеччину і попробуєте своє життя в Німеччині. В загальному, що я кажу робити завжди? Я завжди вважаю так, що дуже важливо все, що є в серці. Якщо серце вам щось підказує, ви завжди будете про це знати, що вам краще зробити. Вам серце ніколи поганого не підскаже, і ця вся інформація, різна інформація, всю треба збирати, і всю треба переварювати завжди. І таким чином ви зможете запросто визначитися, що для вас краще. І я пам'ятайте ще одне, друзі, що ви ніколи не можете все базувати тільки по інформації і тільки по моїй думці, чи по думці якихось інших людей, чи блогерів, чи якихось статті в інтернеті. Все дуже індивідуально, запам'ятайте, що комусь не підходить, може дуже навіть підходити комусь іншому. І це дійсно золоті слова, і це правда. Тому не треба все базувати, о, той так сказав, тому так погано, або тим 20 українцям там не вийшло. А чого ви завжди себе рівняєте до якихось тих 20 українців? Можливо, ви один з тих 20 українців, який перевершує тих 20 українців в чомусь, і у вас якісь є переваги, ви просто ніколи про це не зможете знати. Це дійсно дуже і дуже, як то сказати, така ситуація конкретна, яку треба завжди враховувати. Я думаю, що відеоролик вийшов цікавим. Я думаю, що ви трошки побачили різноманітність позаду кадру сьогодні, трошки в іншому районі, трошки в іншому місці. І це цікаво, це класно, і це тому люди так люблять дивитися мої відеоролики теж, тому що вони люблять просто завжди подивитися різні речі, які в Канаді відбуваються. Але не забувайте про те, що не відмовляйтеся від Канади, бо Канада теж дуже класна країна, дуже з великим потенціалом і дуже багатьом українцям вона підходить. А вам бажаю всього самого найкращого, головне мирного неба на нашу улюблену Україну, і побачимося дуже-дуже скоро в моїх наступних випусках з вами, друзі мої.